Усім привіт! Мене звати Ярослав Соломко, і до Дня грамотності ми разом з OnTaxi вирушили до Харкова, Дніпра та Львова для того, щоб дізнатися, наскільки гарно українці знають українську мову. Ми зараз е, до Дня грамотності проводимо ну, таке соціальне опитування е, на знання української мови.
Раз.
І ви маєте відповісти.
Кого ви представляєте в даному випадку?
Так. OnTaxi.
Добре.
Годиться?
Задавайте.
Вважаєте себе носіями української мови?
Так, звісно.
Так, так, звісно,
Ну, ясно, ще як би ви ще сказали на камеру у Львові тут. Ви вважаєте себе носієм української мови? А, <laughs> чи хотіли б ви прийняти участь? Давайте спробуємо, а там вже вийде, вийде, не вийде. Ну що ж, така доля. Отже, перше питання. Я от зараз відволікаю вашу увагу чи відвертаю?
Відволікаєте.
Відвертаєте.
Відволікати увагу чи відвертати увагу?
Відвертати увагу.
Відволікати.
Відвертати увагу, насправді. В даний момент я відволікаю чи відвертаю вашу увагу?
Привлекаєте.
Непогано, непогано, не очікував. А скільки літер в українській абетці?
тридцять три.
двадцять, тридцять один.
тридцять два, один знак.
А м'який знак — це літера чи ні?
Ні, це знак.
Нехай буде тридцять три. тридцять два.
Ой, вибачте, я навчалася дуже давно. Я знаю, що там трохи додали, по-моєму, дві штучки.
тридцять два.
А ви зі Львова?
Так.
Ви в україномовній школі навчалися?
Так, так, звичайно.
Ви вивчали українську абетку?
Це питання з підвохом, чекай, значить тридцять три літери.
Абсолютно вірно, ну правильно, тридцять три, ну.
тридцять два.
Окей.
Це вся штука.
Скільки літер в українській абетці?
тридцять три.
Скільки відмінків в українській мові?
дванадцять буде.
Я не знаю.
Скільки відмінків в українській мові?
Сім.
Сім.
Як хитро вона злилась, да, з цього опитування. Раз таки і сошла. Оп, алло. Скільки відмінків в українській мові? Ви заснули там? Сім. Абсолютно вірно. Слухайте, ну, у Львові навіть Мікі Мауси українізовані, я так скажу. Як пишеться слово «будь ласка»? Разом, окремо чи через дефіс?
Через дефіс.
Окремо.
М, можливо, окремо.
Окремо.
Через дефіс.
Окремо.
Через дефіс.
Окремо.
Я вже сказав.
Окремо.
Ем,
А слово «будь ласка» пишеться разом, окремо чи через дефіс?
Окремо.
Ясно, вони мене зараз валить почнуть. Пройдемося по фразеологізмам. Бабця надвоє казала.
Давайте перше і. Навпіл. Це означає навпіл.
Підтримую, напевно.
Можливо, дво- подвійне прочитання того, що вона сказала.
Якщо е, людина щось, ну, каже, що можна трактувати неоднозначно.
Подвійний сенс. Майже, але бабця надвоє казала, це означає, що невідомо, що буде. Поставте, будь ласка, правильний наголос. Слина чи слина?
Слина. Слина.
Слина.
Слина. Хоча щось підказує, що слина. Слина.
Слина, абсолютно вірно. Подушка чи подушка?
Подушка. Подушка.
Подушка!
Подружка.
Що що? Подружка?
Під час їжі чи під час їди не можна розмовляти?
Під час їжі.
Їжі. Їжі.
Їжі.
Їди. <laughs> Бо їжа – це страва, а їда – це процес вживання. Кого вважають зачинателем нової української літературної мови?
Михайло Коцюбинський?
Ні.
Основ'яненко, може.
Цю людину всі знають.
Я не
Тараса Григоровича Шевченко?
Ні.
Григорій Сковорода.
Давайте так. Я зараз кажу ім'я і по батькові, а ми разом з вами в чотирьох кажемо його прізвище. Домовились? Іван Петрович.
Іван.
У мене є декілька варіантів.
Давайте декілька, я скажу, який правильний.
Або Котляревський, або... Нехай буде Котляревський.
Абсолютно вірно, це Іван Петрович Котляревський.
Ну, Котляревський.
Котляревський, абсолютно вірно. Іван Петрович Котляревський. А мені то за що? Це Котляревському треба потискати руку, а не мені. Давайте на рахунок три. Гаразд, і ви, і я. Раз, два, три.
Котляревський.
Котляревський?
До побачення, дякую. Гливкий – це який?
Ну, такий товстий.
Це важко пояснити, який гливкий. Вона мене постійно питає, які це гливки. Ну, це
Я думав, вона мені весь час каже, що я гливкий.
Не ту кисіль, не, не то тісто, такий гливкий.
Ну, як крухмаль розм'якшений з водою.
Ти щось їш, не можеш проковтнути, і ти кажеш, о, якась гливка штука.
Гливкий називають консистенцію, яка має липкість або вологість.
Ну, гливкий, ну чувак, ну ти розумієш, про що я коли.
Три синоніми до слова позичати.
Зичити, брати, м- взяти в борг.
Є, годиться. Три синоніми до слова позичати.
Раз. Е, Два. Слухайте, ну е, матюкатись не варто. Давайте з- змінимо.
Дуже я бачу про OnTaxi, бо
Ну.
Я користувався OnTaxi.
якраз машини з'явились
А?
Я вже користувався OnTaxi.
Як вам?
Ну, прикольно.
Шлях би тебе трафив. Це молитва в дорогу, побажання всього найкращого, лайка чи просто мотиваційна настанова?
<laughs> Нехай буде мотиваційна настанова. Найти шлях трафить.
Це лайк.
Мабуть, побажання.
Ні, це лайка. Повість, у якій громада топить тисячу монголів, називається...
Повість ріміних літ?
Я не знаю.
Автор Іван Франко.
Захар Беркут.
Абсолютно вірно, ну. А ви кажете, я не знаю що. Повість, у якій громада топить тисячу монголів, написав Іван Франко. Називається Захар Беркут.
Беркут.
Yes.
Yes.
Скільки м'яких знаків у словосполученні шістдесят п'ять?
Два.
Два.
Один.
М'яких знаків?
Так.
Ну, один, один, один.
Хто голосніший, той буде правий.
Два.
Один.
Абсолютно вірно. Один м'який знак.
Яка помилка паскудна, капець. <laughs> Прикольно.
Скільки слів має сучасна українська мова за літературним словником?
А хто це знає? Ну, останній словник, академічне видання, двісті п'ятдесят тисяч.
двісті шістдесят тисяч. Близько двісті шістдесят тисяч.
Ще мені залишилось вивчити десять тисяч.
Чудово. Я думаю, я впевнений, що у вас це вийде. Дякую вам величезно. Е, і останнє питання. Е, ви зараз прийняли участь в опитуванні чи взяли участь в опитуванні?
Ми зараз е, опозорились.
Взяв участь.
Взяли.
А ви як вважаєте?
Також взяли.
Е, прийняли участь.
Прийняли участь. Прийняли участь.
Взяли.
Взяли.
Жаль... Жалі.
Абсолютно вірно!
Прийняли. Ні, взяли.
Прийняли. Взяли участь.
Абсолютно вірно. Яка ви розумна. Взяли участь в опитуванні. Насправді, дякую вам величезне. Ви круті, сміливі, що підійшли взагалі до двох дядьок, які тут знімають, ходять в центрі Львова. І гарного вам вечора. До побачення. Ну що ж, це був День грамотності разом з OnTaxi. А на скільки питань вам вдалося відповісти? Пишіть про це у коментарях. Любіть і вивчайте українську мову та літературу, а також її культуру. До зустрічі і слава Україні!